Добрий ранок. Ми в місті Рівному, Україна. Я вже тут рівно неділю, як приїхав. Ви всі знаєте, що приїхали відкривати новий ресторан «Баржа» з моєю кухнею. Ось. Був шалений тиждень. Ми працювали зранку до пізньої ночі, кожного дня. Дуже втомився, але вже вихідний сьогодні. І що саме цікаво, що і друзі, і робота, немає коли займатися спортом взагалі. Це капець. В Барселоні собі там друзів набагато менше, якби таких близьких. Тому бігаєш, займаєшся, приділяєш увагу собі. А тут так не виходить чомусь. Так. Ми зараз їдемо в спортзал. Спортзал моїх друзів, якщо так можна сказати. І сьогодні в мене буде перший біговий такий день, спортивний день. Тут є і басейн, тут є і спортивний зал, і навіть є банька, сауна. Спробуємо ще попаритись. Ось. О, центральний парк міста Рівного. Угу. Клас, я в своєму місці, так приємно. Отож, зараз будемо бігати, плавати. Нарешті буду робити те, що я теж дуже люблю. Так що, друзі, сьогодні веселий день. Правда, вчора приїжджали мої друзі по пивзаводу, і ми трішки посиділи. То я не знаю, як я сьогодні побігаю, що це буде, але будемо пробувати. Отож, сьогодні спортивний день, день відпочинку. Всім гарного дня, побачимось. Місто Рівне, Україна.